Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Кого перетворився Зевс, коли викрадав Європу? Правильна відповідь – бика. Наступне запитання. Яке місто Хемінгуей назвав святом, яке завжди з тобою? Це Париж. Яка тварина – символ Демократичної партії США? Символом Демократичної партії США є осел. Перший цей символ використав карикатурист Томас Наст у 1870-х роках. Осел символізує наполегливість і силу, хоча спочатку це було висміювання опонентами. Яка країна в давнину називалася Каледонією? Це Шотландія. Що Ньютон називав наймарнішою тратою часу? Це сон. Хто придумав Пінокіо? Це Карло Коллоді. З чого зроблено фаянсовий посуд? Правильна відповідь – з глини. Наступне запитання. Що обожнюють плюфіофіли? Плюфіофіли обожнюють дощ у всіх його проявах. В якості кого Ярослав Гашек побував у Києві в 1915 році? Правильна відповідь – полоненого з австро-угорської армії. В якому році створено французький іноземний легіон? В 1831 році королем Луї Філіппом. Що таке дилема?
Це необхідність вибору між двома важко здійсненними можливостями. Останнє запитання нашої вікторини: що таке парадокс? Парадокс – це судження або ситуація, яка суперечить здоровому глузду чи логіці, хоча може бути правдивою.